Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і сьогодні я вам розкажу деяку цікаву інформацію. І це Скорпіон Кейс та п'ятий сезон. Візьміть щось смачненьке, і ми починаємо. Як ми всі знаємо, кілька тижнів тому розробники зробили голосування кейсів. І ми мали вибрати той кейс, якого би ми хотіли позбутися в п'ятому сезоні. І реально я був впевнений, що Fable кейс буде видалений з внутріігрового магазину, тому що, дотримуючи традиції, коли додавали новий кейс, то найстаріший видаляли. Але це все було до моменту, поки я не побачив це. Коли я зайшов в Standoff, там були дві акції на Scorpion Case. Три кейси за ціною двох та п'ять кейсів за ціною трьох. Ну, подумав я собі, акція та акція, ну нічого особливого. Але потім я заглянув в телеграм-канал Standoff два і побачив це. З виходом п'ятого сезону кейс стане недоступний для покупки в ігровому магазині. Отримати його можна буде тільки на ринку. І я все одно не розумію. Дуже багато людей закупило Fable колекцію, Fable скіни, дехто навіть Fable кейси купив, Fable бокси. І всі, хто купив ці Fable предмети, вони підуть в гігантський мінус. І до речі, зразу після опублікування посту про видалення Scorpion кейсу, предмети з цієї колекції дуже сильно виросли. Ось, зацініть, A K R Nano, він коштував голду сімдесят, зараз він коштує дев'ять голди. Тому грайте в Standoff та накопичуйте багато срібла, поки у вас є шанс купити Scorpion бокси, їх повідкривати та накопичити собі дуже багато голди. Ті, у кого є багато голди і готові купити кейси, я вам скажу так, не поспішайте, тому що коли кейси вийдуть на ринок, то їх буде дуже велика кількість, тим самим вони будуть дуже дешеві і приблизно коштувати десь дев'яносто голди. А тепер у мене одне питання. Звідки люди взяли з голови, що через вісім днів вийде оновлення? Ця дата не символізує вихід якогось апдейту, це просто дата, коли акція закінчиться. Адже спершу має вийти трейлер, ну це логічно. І тільки потім нам потрібно очікувати дане оновлення. До речі кажучи, ком'юніті Standoff два думає, що із-за того, що акція дуже швидко появилася, то скоріше всього шестирічного ювілею Standoff два не буде. І в двері постукає п'ятий сезон. Якщо хтось раптом не знає, то в Standoff два день народження сімнадцятого квітня. А це приблизно через півтора місяці. Це так само може бути, як з третім ювілеєм Standoff два. Тому що тоді дане оновлення, приурочене до ювілею, не вийшло. Замість нього була відчинена сезонність, і саме тоді вийшов перший сезон Зона дев'ять. До речі, якщо хочеш дізнаватися більше цікавішої інформації, то підписуйся на наш телеграм-канал. Ось перед тобою вискочив ку ар-код, ти його скануєш або посилання в описі під відео. Ну і гарно дякую вам за перегляд цього відеоролику. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на каналчик та натискати дзвіночок. Всім удачі і до зустрічі!